Як міг би починатися ідеальний ранок? Час на себе, на всілякі процедурки і ранкові рутини. Потім мала б бути смачна кава, неспішна, насолоджуючись кожним-кожним ковточком, без цукру обов'язково, щоб відчувати смак кавусі і молочка. А потім можна хвилин десять пороздивлятись гарну книжку для того, щоб налаштуватись на цікавий гарний день. Угу. Ага, сейчас. Але кожен мій ранок починається саме ось так. Це алгоритм, який я виконую п'ять днів на тиждень.
Вже кохана.
Спочатку вересня.
Ну, Тока Бока це класна ігра.
Хай мені рукою. Але все ж таки раночок, кава є. М-м, смачненька. І книжка є. І цією книжкою хочу сьогодні поділитися, тому що вона дуже красива. Це Дара Корній, <clears throat> «Чарівні істоти українського міфу» і серія «Домашні духи». Я вже читала «Духи природи» і «Духи життєвого циклу», до речі, вони тут теж присутні. А це саме ті, в які вірили українці, що ці духи живуть вдома і в господарстві. Давайте полистаємо трошечки цю чарівну книжку. Цікаво, що крім таких очевидних, як домовик, тут ще є такі духи, про які я геть не знала. Наприклад, ось Доманя, дружина домовика, до речі. Коловертій, ось такий чувак. Вони допомагають е, відьмакам. Покутній, ось кутиха. Е, це дбає про кути в оселі, прибирає їх. Дивіться, ще ще. Пічник, живе в печі. Ну, тобто кожна така важлива е, частина дому була під захистом якогось духа. Ось зеркалиця, така пані, живе в дзеркалах. Стрьомно, правда? Жировик, це взагалі трешня. Якщо погано мити посуд, то прийде жировик і зробить його ще бруднішим. Це для того, щоб погані хазяйки ставали кращими. Кльоцник – це комори, да? Да, комори. Хлібник. А, дворові духи. Дивіться, який дворовик. Що це? Просто як це можна було вигадати? Ось таку істоту. Ну, український народ такий талановитий, такий неймовірний. А ваструха — це щось дуже прикольне. Ось, да, це м, дух, який опікується корівками. Ну, мила ж, да, пані? Конюшник тут є, да. Конюшник — це про коней дбає хабуник. Ось це стодольник. Стодола — це там, де сіно зберігали.
Та йой, о, пасічник. Схоже на Гефеста мені чимось давньогрецького міфа. Лазник в лазні, скарбник — це хто хоче скарби знайти, але він поганий, по ньому видно, що він такий. Інклюз, інклюзник. Я інклюз розумію як е, люди, які мають обмежені фізичні здатності. Але, до речі, з латини перекладається, виявляється, як замкнуте. Оце про гроші тут. Духи, до, духи життєвого циклу, доля і недоля, і вони такі гарні. І це доля і недоля, про них багато. Судниці, це як піфії, як. Коротше, в давньогрецькій міфі вони долю визначають людини при народженні. Сприя, дивіться, скільки рук. Хоп. <coughs> Щастя. Ну, класні ж такі вони. Ось ці люб і не люб. Чорний — це не люб, а білий — це люб. Це коли між вами кішка перебігла, це а, визнач... ну, давні таки виникло це прислів'я, тому що, типу, перебіг не люб. Виявляється, а? Хмелун. Дуже смішний дух. От серйозно. Стоп. Що в нас ще? Ось це добро, доброгост. Він приносить добрі, теж Гефест. Ну, дивіться, він приносить добрі вісті. <clears throat> А якщо він приносить погані вісті, наприклад, коли війни, і, і, і на нього дуже бідкається, то він сидить на хмарці, плаче, і того дощик. Правда і кривда, тут все очевидно. Сон. Дуже багато про сон, про ось дрімота і угамон. Відогонь — це ангел-охоронець був колись. Вони так його бачили. І, звичайно, пані смерть. А ще Карна і Желя. Від, від хорошого до не дуже. Ось так. А ще є, да, ось такі тут в серії книжечки. І дуже-дуже хочу собі не бібліотечну, а свою таку мати, бо дуже красива. Хороший дух. Ти оберігаєш? М, Кітик. <laughs> Раночок.